Мої вітання, це «Сильні разом», прямий ефір. Традиційно у цей час в нашій студії міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий вечір, пане Сергій. Вітаю шановних телеглядачів.
Друзі, нагадую, що у вас є можливість поспілкуватися з міським головою у прямому ефірі. Наш номер незмінний 099 112 76 11. Чекаємо на вашу активність. Отож, пане Сергію, розпочнемо нашу розмову із опалювального сезону. Так, вже буквально, я так розумію, цими днями ми готові, щоб стартувати. Розкажіть трішки про те, де зараз є тепло, так, в яких закладах, я так розумію, це садочки і лікарні, але все ж таки хочеться почути більше деталі, так, і стосовно опалення взагалі багатоповерхівок, коли на нього слід очікувати?
Станом на сьогоднішній день вже декілька тижнів опалюються наші медичні заклади, це Тернопільські міські лікарні, а також окремі обласні лікарні, ті, які звертались до нас з проханням включити опалення. <clears throat> По всіх них теплоносій подається виключно за роботи котелу на альтернативному паливі, тобто за весь цей час ми не спожили жодного метра кубічного газу. І відповідно є відповідне доручення, яке сьогодні мають всі міста, тому що є необхідність економити, економно раціонально споживати як електроенергію, так само і газ. Стосовно навчальних закладів, то опалення подається виключно в дитячі садочки. Чому саме дитячі садочки? Ну, по-перше, було звернення від батьків, що є прохання утеплити, щоб було тепліше в дитячих садочках. По-друге, хочу пояснити, що школи, садочки знаходяться на одній лінії подачі теплоносія з житловим фондом. Якщо включати теплоносій повноцінно в школи і в дитячі садочки, автоматично включиться весь житловий фонд, всі багатоповерхові будинки. Температура, яка на вулиці в ці дні була недостатньо для того, щоб починати опалювальний сезон. І це дуже часто, дуже, дуже багато мешканців проти початку опалювального сезону, і ми це знаємо кожного року, оскільки люди нарікають, що їм потрібно платити зайві кошти, дні достатньо теплі, не нараховуйте нам зайвої плати. Крім того, знову ж таки, те ж саме доручення, яке сьогодні існує по економному споживанню газу і електроенергії, щоб міста не починали опалювальні сезони. По нормативу опалювальний сезон розпочинається в будь-який, там, чи це навчальний заклад, чи це є багатоповерхові будинки, місця проживання, житловий фонд, місця проживання людей, тоді, коли середня добова температура протягом 3 діб становить 8 і менше градусів. Такої температури не було в Тернополі жодного разу протягом цього року. Пам'ятаєте, в попередні роки ми досить часто розпочинали опалювальний сезон раніше, тому що тоді не було обмежень з питання в плані економіки, в плані економії. Зараз ми мусимо розуміти, що, на жаль, де війна і є завдання по економіці стосується всіх, в тому числі і міст. Тернопіль міськтеплокомуненерго готовий розпочати опалювальний сезон. В дитячі садочки подається теплоносій за рахунок тої гарячої води, яка подається в житловий фонд. Тобто в ті дні, в ті години, коли йде подача гарячої води в житловий фонд, по тих самих мережах вона подається в дитячі садочки, які всі обладнані системою індивідуальних теплових пунктів. Там ця вода нагрівається до певного рівня, щоб подати теплоносій в дитячий садочок. Працює декілька годин, поки подається гаряча вода у будинки, потім виключається. Але цих годин, декілька годин вранці і ввечері достатньо для того, щоб нагріти дитячі садочки, зробити їх приміщення теплим.
Сьогодні ми мали нараду, спілкувалися на рахунок дати початку опалювального сезону. Ці декілька днів ще достатньо теплі. Найхолодніше починається погода з п'ятниці, далі там субота, неділя. Тому, швидше всього, якщо не відбудеться якихось там змін або надзвичайних ситуацій, ми плануємо вже з цієї п'ятниці розпочати подачу теплоносія в житловий фонд. Звичайно, що це не з'явиться миттєво, це буде відбуватися протягом доби, в якихось будинках це буде швидше, через декілька годин, в якихось будинках протягом доби часу, наскільки спрацює мережа, але плануємо ще цю п'ятницю розпочати опалювальний сезон. За суботу-неділю мали би повністю прогрітися садочки і школи, тому що діти з понеділка підуть на навчання, закінчаться канікули. Крім того, в суботу-неділю є розрахунок на те, що буде більше людей вдома. В випадку якоїсь ситуації, у нас завжди на початку опалювального сезону найбільша проблема це те, що може бути не працювати опалення по цілому стояку, бо хтось з мешканців заповітряння і не можуть достукатися до нього в квартиру, і, відповідно, всі чекають, поки людина з'явиться вдома, для того, щоб розпочати опалювальний сезон по всьому під'їзду.
Є заповітряння так зване.
Тому я надію, що за суботу-неділю це буде легше зробити. Комунальники все рівно мусять працювати, немає зараз вихідних під час військового стану. Тому попередньо така ситуація. Ну, а крім того, ми все ж таки зараз тепловики працюють над тим, щоб облаштувати <clears throat> єдину систему подачі теплоносія, яку раніше не було у нас, це об'єднати в єдину мережу котельні, які працюють на газі, і котельні, які працюють на альтернативному паливі, оскільки є велика загроза того, що може бути низький рівень подачі тиску газу або відсутність його. В такому випадку робота буде покладена на котельні, які працюють на альтернативному паливі, для того, щоб вони подавали теплоносій в мережу. І основне завдання забезпечити в першу чергу школи, садочки, медичні заклади, ну а також і житловий фонд. <clears throat> Окрім того, розуміємо, що в зв'язку з війною можуть бути різні ситуації, які зв'язані, і потрібно це враховувати, що не цілком можливі з відключенням електроенергії. Оскільки ми бачимо, що відбувається, кожного дня практично йдуть бомбардування об'єктів, які виробляють електроенергію, йдуть бомбардування по Полтаві, це очевидно, що можливо готується також і до бомбардувань сховищ, і також місць видобування газу. Тому на такі випадки ми окремо плануємо для наших котелень облаштувати їх потужними генераторами, які зможуть забезпечити резервну подачу електроенергії. <clears throat> Зараз окремо вже облаштовуються колодязі для резервної подачі технічної води, якщо потрібно де в мережі спустити воду чи поновити воду замість тої, яка була спущена. Ну і на випадок крайньої ситуації це готуються спеціальні пункти для масового обігріву мешканців Тернополя, можливо, при необхідності проживання людей в певний період часу саме в цих приміщеннях, які будуть однозначно забезпечені теплом і електроенергією.
Мгм.
Десь буде список чи перелік тих адрес, так, де будуть ці пункти обігріву. Я так розумію, це згодом все з'явиться.
Якщо така критична ситуація буде, ми обов'язково про це поінформуємо наперед, якби це немає потреби про це говорити, оскільки певні заходи, які зв'язані з питанням безпеки, підготовки.
Угу.
В разі розуміння, що ситуація критична буде виникати, ми обов'язково проінформуємо про всі місця. Це вони будуть розміщені по всіх населених, по всіх мікрорайонах нашого міста, і кожен зможе вибрати це місце, яке ближче до нього.
І також давайте нагадаємо, якщо все ж таки є інформація, що розпочався опалювальний сезон, і так чи інакше в квартирі батареї холодні, то перш за все треба телефонувати приватному підприємцю, так, який обслуговує даний будинок, тобто балансоутримувач, який цим...
Значить, відповідальність за роботу будь-яких мереж в вашому будинку, чи це вода, чи це тепло, несе управитель житлового фонду вашого будинку.
Угу.
Це або керівництво ОСББ, або керівництво ЖЕКу, чи будь-якого іншого управителя. Тому що теплокомуненерго, тепловики відповідальні за подачу теплоносія до входу в будинок. Якщо теплоносій в будинок поданий, далі вся відповідальність лежить на ЖЕКах, ОСББ, обслуговуючі підприємства, тому що саме вони за це беруть протягом круглого року плату за надання цих послуг.
Що ж, я, друзі, нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте за номером 099 112 76 11. Чекаємо на вашу активність. Також хочеться поговорити і про управителів будинків. Знаю, що 15 таких отримали співфінансування на ремонт електрообладнання та електрощитових. От тут цікаво почути, власне, що саме тут ремонтуватиметься, так, які це кошти, і чи це за якісь гранти, так, співфінансування, що саме це міська рада, якісь програми, чи люди співфінансують. Трішки давайте теж тут зупинимося і роз'яснимо.
Почнемо з історії, того, що ми, починаючи з вересня, робили регулярні зустрічі наради з керівниками ОСББ, з керівниками ЖЕКів, де були присутні представники всіх комунальних служб, і ми обговорили ті проблеми і ті ризики, загрози, небезпеки, які варто чекати, які стоять сьогодні перед Тернополем, перед нашими мешканцями, в цілому перед Україною. В тому числі одне із них це був ризик того, що дуже багато люблять використовувати електроприборів. В багатьох будинках, особливо в будинках старого житлового фонду, є проблеми з електропроводкою, щитовим, які можуть бути не готові. До початку, коли люди всі одночасно включать електроприбори, почнеться вимикання, загорання і проблеми з подачею електроенергії. Тоді ми рекомендували всім керівникам ОСББ, всім ЖЕКам зробити обстеження електрощитових по всіх будинках, зробити всі заходи, зв'язані з їхнім ремонтом і заміною проводки, електрощитових, запобіжників і так далі. Розуміючи, що всі з цим можуть самостійно не справитися, була така ініціатива, ми запропонували, що для тих ОСББ чи для тих будинків, які обслуговують ЖЕКи, де ви не зможете це зробити самостійно, ми готові піти вас підтримати, допомогти, профінансувати 50% від загальної вартості таких робіт.
Для того, щоб отримати таке фінансування, необхідно було, щоб керівник ЖЕКу, чи ОСББ, чи будинковий комітет, інші, які є управителі в будинку, так, зробили дефектний акт, зафіксувавши, які саме є порушення, чи які проблеми з подачею електроенергії в будинку. Взяли згоду, письмову згоду мешканців на співфінансування в розмірі 50% і подали ці документи разом з зверненням до управління житлово-комунального господарства міської ради. Ми отримали понад сотню звернень. На жаль, лише 15 з них зробили те, про що було сказано. Інші просто дайте нам гроші, на що невідомо, без жодних підтверджень, а це ж бюджетні кошти, які не можуть так просто видаватися, або без згоди мешканців на співфінансування. Як результат, 15 рішенням виконавчого комітету прийнято рішення про виділення коштів на співфінансування. Загалом 15 будинків, це і в тому числі і ОСББ, і будинки, які обслуговують ЖЕКи, які змогли змобілізуватися і подати необхідні документи, отримують співфінансування на ремонт електропроводки, щитових і запобіжників. Загалом це близько 1,4 мільйона гривень, які ці будинки отримують. Враховуючи цю ініціативу, було під час останньої сесії міської ради було внесено зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, де депутати передбачили можливість фінансування таких робіт. Тому, власне, ті будинки, і ті мешканці, які змогли мобілізуватися, які мають розуміють, що це є проблема, вони отримають цей кошт і зможуть зробити зараз вчасні ремонтні роботи.
Підказують мені, що маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Підказують мені, що зірвався, так, телефонний дзвінок. Все ж таки нагадаю наш номер 099 112 76 11. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки і продовжимо нашу розмову. Пане Сергію, також ми неодноразово у цій студії піднімали запитання стосовно термомодернізації і утеплення будинків. Знаю, що дуже гарний яскравий приклад є на вулиці Київська, так, можна побачити дійсно, як будинок утеплений, як роботи проводилися, так, впродовж певного періоду часу. Чи багато сьогодні таких будинків у Тернополі і чи багато, власне, керівників ОСББ скористалися теж такою можливістю?
До 2021 року ми використовували проект міської ради, який передбачав співфінансування по утепленню будинків, ремонту фасадів, підвалів, дахів, заміну вікон в місцях загального користування, які йшли на умовах співфінансування наступним чином. 30% фінансують мешканці, 70% дає місцевий бюджет. За ті декілька років, що ця програма існувала, 60 будинків скористалися цією можливістю. Починаючи з 2021 року почала діяти програма «Енергодім», яка фінансується за рахунок державного проекту «Енергодім», яка є ще більш вигідною для мешканців, тому що по даному проекту 70% дає державний проект «Енергодім», 10% дає місцевий бюджет, міська рада, як гарантія того, що роботи будуть виконані і що будинок готовий до цього, і лише 20% фінансують мешканці.
Ця програма стосується виключно об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Серед всіх понад 500 ОСББ, які є в Тернополі, лише 11 стали учасниками даної програми. Для того, щоб стати учасником, необхідно було провести певні заміри, обстеження, визначити, де є найбільші проблеми з тепловтратами, зробити збори мешканців, отримати, знову ж таки, згоду мешканців на співфінансування в розмірі цих 20%. Це унікальна програма по своїй, тому що люди, ті, які стали учасниками, вони будуть мати можливість зробити ремонт і утеплення фасаду, заміну вікон в місцях загального користування, ремонт дахів, ремонт підвалів навіть. При цьому всьому, ті, хто проводить ці ремонтні роботи, після завершення цих робіт, люди значно зменшують споживання енергоносіїв, люди значно економлять значну суму на тепло, на електрику. Так? У нас є будинки, які буквально за півтора-два сезони їм повністю окупилися та сума коштів, яку вкладали люди. По суті, люди сьогодні за рахунок держави і міста мають можливість капіталізувати власність своєї квартири, збільшити його вартість і на роки зробити її безпечнішою, ефективною і комфортною для проживання не тільки взимку, а набагато комфортнішою для проживання і влітку. <clears throat> Минулого тижня на виконавчому комітеті було прийнято рішення, де ми виділили кошти ще одному ОСББ, це ОСББ Макаренка 7, будинок, який знаходиться зараз за адресою Блажкевич, Івана Блажкевич 7. 1 мільйон 180 тисяч гривень – це 10% співфінансування, яке дає місто. Окремо свої кошти виділили Державний фонд «Енергодім», окремо є кошти, які зібрали мешканці. І це вже четвертий будинок в цьому році, який починає зараз роботи по термомодернізації. Нещодавно ми говорили про те, що такі роботи були проведені будинком за адресою Київська 7. Це 215 квартир, величезний будинок, який зробив утеплення стін, балансування систем. Зараз такі роботи також проводяться за адресою Центральна 23, ОСББ Центральна 23, який знаходиться за адресою Франка 23, де також робиться утеплення фасаду, заміна вікон. І такі ж, до речі, їм додатково було профінансовано з міського бюджету ще понад 208 тисяч гривень, тому що був проект, який зроблений в попередньому році. Зараз відбулося здорожчання вартості робіт, відповідно зробили перерахунок вартості проекту. Окремо кошти дофінансовуються як з державної програми, так і з міського бюджету дофінансовуються, тому що враховуючи збільшення витрат. Ну і, звичайно, мешканці також свою частину там збільшення дофінансовують. І попередньо такі ж роботи були, верніше, паралельно зараз такі ж роботи робляться за адресою Вільхова 2. Це ті 4 будинки з 11, які вже розпочали реалізацію цих проєктів. Кошти з початком війни Державний фонд ці кошти припинив фінансування, десь влітку фінансування вже відновилося, і у нас є інформація, що зараз це фінансування буде проводитися, тому що зараз це як ніколи дуже актуально і потрібно, особливо враховуючи те, яка нас чекає, важка зима чекає.
Як подати заявку так на участь? Що потрібно зробити?
На даний час, поки йдуть військові дії, нових учасників в даний проект не береться, тому ми чекаємо завершення військових дій, чекаємо перемоги, вже після того будемо говорити про те, на яких умовах далі брати участь в цьому проєкті.
Але я так розумію, що власне ті так балансоутримуючі будівель, які вже, скажімо так, отримали так ці кошти і скористалися цією програмою, можуть також розказати і розповісти, як все ж таки так отримати в майбутньому так ці кошти і як що зробити.
Насправді це найкращий приклад, коли мешканці самі розповідають своїм сусідам на прикладі своїх платіжок, як змінюються платіжки, наскільки вони менше платять, наскільки це ефективніше.
Так, от я про це хотів сказати.
Я просто можу зараз порівняти, тому що в нас є, я маю інформацію, як утепляють сьогодні в свої квартири чи свої будинки мешканці власним коштом,
Угу.
які платять 100% вартості, і навести приклад мешканців цих ОСББ, які платять лише 20% вартості. Тобто люди платять в 5 разів менше від того, що сплачують інші, які нарешті зрозуміли, що в цьому дійсно є потреба.
Угу. Друзі, нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, зараз маєте таку нагоду його задати. Номер нашої студії незмінний 099 112 76 11. Що ж, продовжуємо нашу розмову. Теж ви зазначили стосовно того, що люди повинні виміряти так, які тепловтрати є в будинку. Чи можуть зараз загалом інші багатоповерхівки, так, люди, які проживають в різних мікрорайонах міста, отримати, скажімо так, таке комплексне обстеження будинку, щоб виявити, де є тепловтрати? Бо ми розуміємо, це біля вікон, біля дверей часто буває, так? Ну, як це відбувається і як люди можуть теж подати якусь заявку, щоб отримати таке обстеження комплексне?
Ну, я хочу наголосити, що перше, ті ОСББ, які брали участь в цих проектах, вони не були якби самостійно, не те, що вони самостійно виміряли. Їм давали фахівці, які ці заміри допомагали зробити.
Угу.
І друге, що важливо, що при проведенні робіт мешканці собі самостійно визначають підрядну організацію, яка для них виконує ці роботи.
Тобто мають вибір, хто буде робити ці роботи.
Звичайно. Стосовно вашого запитання, дійсно, зараз є така можливість. Управління житлово-комунального господарства пропонує сьогодні для представників ОСББ безкоштовно отримати спеціальне обладнання, яке дає можливість обстежити житловий фонд багатоквартирних житлових будинків.
Угу.
Зокрема, в наявності є тепловізор, який можна визначити не лише втрати тепла, які йдуть через стіни, через вікна, а також і стан внутрішньобудинкових мереж і приладів опалення. Крім того, серед обладнання, яке можна сьогодні отримати для мешканців багатоквартирних будинків, для ОСББ є пірометр, люксометр, шумомір, газоаналізатор СО2, мультиметр, детектор прихованої проводки, ендоскоп, тестер скла, логери вологості і температури, лазерна рулетка і інше. Тобто це обладнання, яке дає можливість виміряти тепловтрати, яке дає можливість виміряти вплив вітру, вологості, електроживлення. Все це можна зробити в вашому багатоквартирному житловому будинку.
Пане Сергію, маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, ми вас чуємо. Будь ласка, задавайте свої запитання.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Мене цікавить, добрий вечір, верніше. А чому можуть тільки ОСББ подавати на утеплення будинків, а прості будинки, які от там відносяться до будсервісу, не можуть цього зробити?
Угу. Дякуємо.
Прості будинки мали можливість це робити до 2021 року, поки не діяла державна програма, яка сьогодні передбачає такі об'єкти лише для ОСББ. І то це передбачалось до початку військових дій. Зараз, на жаль, з початком війни вже нових учасників цього проекту не беруться. Тому чекаємо завершення військових дій, можливо, після цього будуть внесені якісь зміни, і не тільки ОСББ, але й інші учасники зможуть брати участь. Чому вибирали саме ОСББ? Тому що потрібна була гарантія, підпис і печатка того, що всі співвласники багатоквартирного будинку будуть згідні на співфінансування, оскільки такі роботи мали проводитися на весь будинок в цілому, а не там на якусь частину будинку або на окремі квартири.
Власне, теж закінчили ми говорити про те, що є це спецобладнання, і люди, так, які можуть це зробити професійно, так, фахівці можуть це перевірити. Як це виглядає? Тобто вони приходять, мають там кілька тижнів, так, кілька днів.
Керівники ОСББ повинні звернутися в управління житлово-комунального господарства, де оформлюються відповідні документи, які свідчать про те, що це обладнання передається їм в тимчасове використання, оформляються відповідними документами, і після цього вони мають можливість цим обладнанням скористуватися.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я з вулиці Тернавської, Тернавського 1. Тротуарну плитку проклали до сьомого будинку, а до першого нема. Їдуть візочками молоді мами, з візочками, з маленькими дітьми. І застрягають, прямо застрягають там. От підійдьте, подивіться біля першого будинку. Там ями дуже великі, тому що вода текла і воно все пішло на низ. Будь ласка, зверніть на то увагу. Можна якусь там ту плитку доставити тротуарну чи як? Ну, будь ласка, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую за ваше звернення. <clears throat> Ми мали цього року дуже багато різних проєктів, в тому числі і ремонту тротуарів, і ремонту різних вулиць і об'єктів громадського простору. На жаль, через війну ми не маємо можливості фінансувати, проводити подібні ремонтні роботи. Там, де такі роботи можна робити роботам поточного характеру, в окремих об'єктах ці роботи можна було проводити. В більшості, на жаль, ми ці об'єкти не могли проводити, тому що такі роботи не фінансує орган державного казначейства. Крім того, на жаль, враховуючи умови війни, дуже багато коштів спрямовується зараз на інші цілі, а не на ремонти тротуарних доріжок або окремих ям біля житлового фонду. Тому прошу поставитися з розумінням, після завершення військових дій ми обов'язково до цих всіх питань повернемося.
А я нагадаю, друзі, що працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте за номером 099 112 76 11. Пане Сергію, також неодноразово у цій студії ми піднімали питання про резервні джерела водопостачання, але все ж таки теж чуємо, що люди часто запитують, пишуть у коментарях, де можна набрати воду, якщо її немає у будинку. І теж давайте все ж таки нагадаємо за ці колонки-качалки, які є в нас зараз і функціонують. І теж цікаве питання, чи вони будуть функціонувати і взимку, коли теж нібито вода замерзає, чи вони будуть перекриті, чи все ж таки будуть вони працювати? Актуальне запитання.
Ну, я почну з того, що відновили свою роботу ще один бювет на бульварі Куліша. Бювет, який почав працювати з 2019 року, протягом останнього року довший час був на ремонтах, оскільки настільки було велике споживання води населенням, що практично всі водоносні горизонти були вичерпані, досить часто попадав пісок, що призводило до перегорання насосів, двигунів. <clears throat> Як результат, фахівці порадили нам зробити нову свердловину. Тому зараз проведені роботи, облаштовано резервна свердловина, оновлено насосне обладнання, також зроблено ремонт і обслуговування станції до очистки води. Вода доброї якості, повністю придатна для споживання, і вже мешканці нею користуються, споживають. Нагадаю, що в Тернополі є таких 4 бювети. Це бювет на бульварі Куліша, це бювет на вулиці Юності на масиві Дружба, на східному масиві це бювет на бульварі Данила Галицького, і це бювет при вході в парк Шевченка за пам'ятником Степана Бандери, це в центральній частині міста. Окрім цих бюветів, в Тернополі є, напевно, одна з кращих мереж децентралізованого водопостачання, яка рівномірно розподілена практично по всій території міста, це колонки-качалки. Їх близько 50, їх всіх регулярно обстежує, перевіряє, підтримує в робочому стані водоканал. Ці роботи почали робитися ще починаючи з лютого місяця. Ці колонки зможуть працювати і в зимовий період. Більшість з них є достатньо велика глибина залягання, звідки йде, вірніше, глибина подачі води, звідки йде подача води. Тому я думаю, що більшість з них зможуть працювати. Перелік цих колонок-качалок є на сайті Тернопільської міської ради, є на сайті водоканалу. Я рекомендую всім мати для себе цей перелік колонок-качалок, тому що, хоча ми всіх просимо мати завжди запас вдома питної води і технічної води, в випадку, якщо така вода у вас закінчується, ви маєте можливість набрати цю воду з цих колонок-качалок, яка буде найближчою до вас. Окрім того, в разі критичної ситуації, в разі, якщо перестане функціонувати подача, централізована подача якщо перестане працювати подача електроенергії, відповідно, припиниться централізована подача води, тоді ви зможете скористатися бюветом, колонкою качалкою. Окрім того, ми зможемо забезпечити подачу довезення питної води Використовуючи спеціальні ємкості, які вже перевірили їх використання на початку літа, коли були відключення води, перевозять ці ємкості безпосередньо до місця проживання людей.
То в разі потреби, якщо є.
В разі критичної потреби, так. В разі, якщо це буде зимовий період і буде холодно, що не буде можливо наливати або набирати безпосередньо в будинках, вони є визначені спеціальні місця, де в разі такої необхідності будуть подаватися вода з наших резервуарів, і люди будуть мати можливість набрати.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло?
Доброго вечора, ви в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вас чуємо, якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, зараз можете його поставити.
Алло.
Слухаю вас.
Будинок 18. Згідно розпорядження.
Будь ласка, повторіть адресу, бо, на жаль, не почули.
Алло, це Острозька, 18, будинок.
Островського, 18.
Згідно розпорядження міської ради призначено будсервіс для обслуговування. Справа в тому, що надаються послуги не в повному обсязі. Перерахунок за ненадані послуги не робиться. І ми не задоволені, жителі будинку не задоволені таким обслуговуванням. Будинок зовсім не підготовлений. Говорити треба, дзвонити треба в Кременчук.
Зрозумів ваше запитання, можу дати відповідь за браком часу.
Так, дякуємо за запитання. Зараз постараємося дати відповідь.
Дякую дуже за ваше запитання. Хочу всім нагадати, що ніхто з вас, шановні мешканці, не прив'язаний до жодного управителя житлового фонду. Відповідності до закону, всі власники квартир в багатоквартирному будинку є співвласниками цього будинку. І всі ви, шановні, мали собі самостійно визначити управителя свого житлового будинку. Тобто або створити ОСББ, або наняти будь-яку організацію, яка буде займатися управлінням вашим житловим фондом. Оскільки ви не визначили, ті будинки, які цього не зробили, не визначили самостійно управителя, по них закон зобов'язав виконавчий комітет провести конкурс і за умовах конкурсу визначити ту керуючу компанію, яка буде займатися управлінням вашого житлового фонду. Вона вам визначена. Якщо вона вас не задовольняє, вона погано працює, ви робите збори мешканців, пишете звернення на Тернопільського міського голову, яке підписуєте разом з мешканцями будинку, де просите нас розірвати з ними угоду і визначаєте собі або самостійно нового управителя, або ми вам рекомендуємо іншого управителя. І таким чином це питання можна вирішити. Тому ви не є прив'язані до цього управителя. Якщо люди, хочу наголосити, що всі управителі – це є в більшості приватні підприємці, приватні підприємства, це, по суті, їхній бізнес, вони беруть за це кошти, відповідно, повинні давати якісну послугу. Не подобається послуга, маєте право відмовитися.
Тобто, все ж таки, треба починати з зборів, так, мешканців будинку, якщо не подобається, починати з зборів.
Звичайно, тому що це думка одного з мешканців. Ми ж не знаємо, яка думка інших мешканців. Тобто має бути збори мешканців, прийнято рішення, і на підставі цього, відповідно, розірветься угода і буде визначений інший управитель.
А маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
А ми вас слухаємо, ви зараз в прямому ефірі і можете поставити своє запитання.
В нас на вулиці над Яром є качалка, і вона не працює.
Адреса можна точніше над Яром?
Вулиця над Яром.
Ну, над Яром вона ж велика, можна біля якого будинку ближче сказати?
Ну, над Яром я не знаю, який там номер напротив. То
Внизу два.
внизу два і тут десь чотири чи що.
Угу. Добре, дякуємо.
Добре, дякую, обов'язково доручу.
Ну, там одна вона є, там не така велика вулиця.
Угу.
Добре, доручимо водоканалу перевірити, але дуже часто є такі колонки, яких є досить глибоке залягання води, і вони не можуть бути розкачані з одного моменту, яких треба досить довгий час прокачати. Можливо, така ситуація вашої колонки, але обов'язково фахівці водоканалу перевірять.
Що ж, пане Сергій, хочу подякувати вам за розмову. На жаль, наш час підійшов до завершення. Дійсно, дуже є багато запитань від мешканців. Тому хочу нагадати, друзі, якщо у вас є запитання і ви все ж таки не встигли його озвучити під час прямого ефіру, залишайте його під цим відео в коментарях на Facebook-сторінці телеканалів Т1 і телеканалу НТБ. Також можете залишати ці повідомлення на пошту наших телеканалів. Будемо раді дати відповіді на ці запитання. Друзі, також дякую усім, хто дотелефонувався, і нагадаю, що ми збираємося тут о 18:25 щотижня. На все добре.
Дякую, спокійного вечора.